Він ходив до мене в садочок, я працюю з його мамою. І дуже тяжко не вкладається в голові, що така світла, добра. Ну, та дитина була як сонечко в групі. Такий трудяшка, такий безвідмовний.
Дуже він любив трудове навчання, тому після 9 класу він так і пішов в ВПУ номер 4 на столяра. І так в школі він майструвати в нас, як щось ламалося в класі, то нам не потрібно було батьків допомогу. У нас Діма весь час нам міг відремонтувати. Я зустріла його в місті, він був в теробороні, тоді казала: Діма, ти ж такий ще маленький, тобі тільки 18 років. Він казав: Тетяна Петрівна, я мушу захищати нашу батьківщину. Коли він був поранений, ми приходили до нього в лікарню, він теж з посмішкою на обличчі постійно і казав: я обов'язково повернусь, бо мені потрібно ще мамі допомогти викопати картоплю.
Я знав Дмитра 9 років. З першого класу ми були з ним разом, як мої друзі. Ми навчалися. Ну, Дмитро був дуже веселий хлопець, було безліч у нас з ним ситуацій смішних, що в класі, що поза шкільним часом. Ми з ним зустрічалися після школи, завжди на майданчиках в дитинстві, каталися на гірках. Був чудовий хлопець Дмитро. Після закінчення школи я його теж багато разів бачив ще до того, як він пішов на війну захищати країну. Чесно кажучи, не віриться, що таке могло з ним трапитися. Він був неймовірно чудова людина.
Дмитро прийшов ще маленький, десь в п'ятому класі, займався в нас приблизно 7 років. Він був кандидатом в майстри спорту, їздив по змаганням. І на останніх змаганнях у 2022 році він став чемпіоном Хмельницької області, перше місце зайняв. І тоді він сказав, коли йшов навіть на війну, так я вже закинув цей спорт і дуже хочу участвувати в змаганнях в Хмельницькому в сотки. І сказав, що я приїду влітку і по-любому буду вже в цьому році участвувати.
Мені зателефонувала мама і каже: Тетяна Петрівна, Діма зник. Я кажу: як зник? Вона каже, були бої, і після боїв мені зателефонували, сказали, що його немає, що немає ні серед мертвих, ні серед живих.
Знаю зі слів мами, що віддзвонився в частину після виконання завдання, що повертаюсь в частину, і в частину не повернувся. Ми сподівалися, що він десь в полоні. Мама його шукала, їздила кругом.